Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Мене звуть Roman Odynets, і ми потрапили в чарівну атмосферу, компанію, яка є виробником взуття з не менш прекрасним і дивовижною назвою, зібраною під брендом «Шарм». Це її власник цієї компанії, його звуть Миколай. Ми не з пустими руками, Миколай, тут подаруночки, як до Дня Святого Миколая. Хай вам буде у супровід на щастя, і там ви далі подивитесь, ще є й наповнення. Це є бізнес-пакет, по схемі якого буде вибудовуватись наша зустріч.
Дякую, Романе.
Микола, скажіть, будь ласка, в якому році було засновано вашу компанію?
В 2013-му.
2013 рік. Це вже на сьогоднішній день буде 13 років, так?
Ну, майже.
Ну, це прекрасно. А з якого моменту з'явилася ідея? Трохи раніше? Чи вона стала наслідком чогось? Внаслідок чого ви стали виготовляти цю продукцію?
Ну, до виробництва займався продажем взуття, щось мене не влаштовувало, і в якийсь момент зрозумів, що треба щось почати самому, щоб впливати на процеси,
Тобто ви у виробництво ви прийшли з продажів.
узгоджувати рішення і так далі.
Тобто у вас не було власного бренду, власної, тільки торгівля.
Так. Не було.
А як з'явилась ідея? Чому? Що вас спонукало до цього рішення?
Ну, в процесі торгівлі були питання, на які не мав відповідей. Відносини з партнерами, з постачальниками взуття, конкурентне середовище. Тобто хотілося б мати якийсь оригінальний продукт і не бути схожим ні на кого.
Ситуація на ринку, так? Тобто я правильно зрозумів, що ви зі своєї любові до споживача вирішили, знаючи, яка є потреба, безпосередньо контактуючи з ними, ви вирішили, що ви ці прогалини, які виявили в конкурентному середовищі, серед постачальників, вирішили донести безпосередньо напряму до споживача на ринку.
Так, як мені в той час я думав, що в мене багатий опит торгівлі, велика
Так.
А скільки до того от в торгівлі досвід який?
Років 10.
Років 10. Ну, тобто ви в темі, в бізнесі в цьому знаходитесь вже навіть не 13, а вже понад 20 років, так?
Майже так, так.
Тобто ви поклали майже своє професійне життя, все поклали на ці рейки і так рівно, стрімко розвиваєтесь саме в цьому напрямку, так?
Ну, так і є.
А що вас спонукало? Це любов до дизайну, це професія, це освіта. Як ви дійшли до цього? Хто ви за освітою?
За освітою я металург.
Металург. <laughs> Тобто про рейки я влучно.
Так.
Так.
Ну і в момент торгівлі це тоді були такі конкурентні часи. Всі звозили щось таке однакове, намагалися продавати однаковий продукт. Виникала така конкуренція цінова, мене це ніколи не влаштовувало. Мало того, дизайн моделей, він такий був усереднений, якість така теж
На масового споживача орієнтовано.
на масового споживача. Мені це ніколи не влаштовувало, мені хотілося чогось такого більш оригінального.
Більш оригінального, так. Ну, власне, якщо наші глядачі, вони зацікавлені в тому, щоб ми говорили навколо дизайну, і ви правильно, абсолютно вірно зазначили, у нас на бізнес-пакеті, який я вам подарував, там, власне, є такою центральною віссю, навколо якої все балансує, це ціна і якість. Ви сказали, абсолютно 100% влучили в тематику, потрапили. І я тут можу собі поставити плюсик, тому що я прагнув цієї зустрічі і намагався знайти контакти з вами. І давайте поговоримо, трішечки торкнемося дизайну, тему дизайну. Тобто все ж починається з певної ідеї. І як я розумію, от ми поставили тут на п'єдестал просто вибірково модель. Я навіть от навколо дизайну давайте поговоримо. Це чоловіче, жіноче, універсальне взуття. Як ви б охарактеризували саме цю модель? З чого вона, як її описати її дизайн для споживача безпосередньо?
Ну, це жіночий черевичок в такому при спортивному стилі.
Це жіночий, так?
І,
Тобто я, якщо я чомусь от, так мені вважалось, що я також можу надіти її.
ну, багато моделей відповідають таким унісекс стилістиці, тому я не здивований.
Відповідаю, так? Так.
Дуже часто у нас і чоловіки намагаються взутись в наше взуття, якщо розмір дозволяє.
Ага. А тут у нас Women's. Тепер я побачив, коли ми підняли Women's, тобто це для жінок.
Так. І цей черевик максимально характеризує наш бренд, як я гадаю, що це така.
Тобто він відображає всі ті задуми, які ви хотіли б, намагалися і втілювали як такий візіонер власного бренду у весь асортимент, так?
Так, це сила в простоті. Тобто, є, що вся сила в деталях. І в дизайні ви.
Тобто геніальність, скажімо так, так, в простоті.
Ну,
Тобто все геніальне, воно просте і водночас складне, тому що дизайн це і конструктив, це і праця. Я бачу у вас тут робочий процес, і він не закінчується. І от давайте перейдемо плавно до...
я, до речі, так ніколи не думав, але геніальність це мене влаштовує.
<laughs> Ну, хай буде так, ми розкриваємося, я розкриваю своє бачення в першу чергу. Давайте поговоримо, от у вас там робочий момент такий, ми потрапили. От скажіть, будь ласка, от до чоловічих моделей, так? От це вже, напевно, навіть відображає навіть мою стилістику, те, що я не хочу видаватись такою нікчемною і невігласом, а як це охарактеризувати? Це як називається ця модель?
Це такий класичний чоловічий лофер.
Лофер. Лофер.
Чоловіча класика.
Ага.
Він є, був, є і буде завжди.
І, до речі, глядачі каналу підтвердять, це темно-синій індіго колір, колір космосу, це мій улюблений колір і просто фантастика. Це закоханість з першого погляду.
Космос це ж то, що мене влаштовує. Це така безмежність, безмежність така.
Характеристика, так, простір, так.
Так.
Тобто це така, якщо ми тут одразу поставимо і чоловіче, і жіноче взуття, незважаючи навіть на те, що вони, як я розумію, для різних сезонів, то це буде притаманність така, яка буде характеризувати ваш бренд. Чоловіче, жіноче. Я правильно розумію?
Так.
А от дитяче взуття, якщо ми будемо розширювати, у нас на бізнес-пакеті є ще така, в партнершіп ми закладали життєвий цикл людини. От для дітей у вас є щось таке? Чи ви взагалі не виробляєте, чи ви намагалися?
Ну, виробляємо для підлітків, якщо розмір ноги Підлітки, тінейджери, так.
Тінейджер. Тінейджер, так?
Якщо їм подобається по стилістиці, по актуальності.
А от як зворотній зв'язок? От, наприклад, я бачу, що у вас класика, вічна класика, так є?
Так.
Тобто тут зворотній зв'язок не потрібен. А от коли ви експериментуєте з сучасними моделями, то тут вже потрібно говорити про те, що от подобається, не подобається, тобто працювати зі смаками. І от як в сьогоденні, що подобається молоді, наприклад? Як ви бачите тренди на майбутнє?
Я їх якимось чином відчуваю, мабуть, можна так сказати, і кількість куплених у нас пар дають зворотній зв'язок.
Тобто ви статистично можете, так.
Статистично.
Ну, це, власне, управлінський такий контроль і управлінське усвідомлення, і ви абсолютно вірно сказали, інтуїція, бо візіонер і менеджер, у вас же це поєднані посади, ви і візіонер, і менеджер.
Так.
Тобто все це і є, ну, ми можемо сказати, навіть якщо ми заговорили про дітей, то що це в певному сенсі ваші діти, так?
Так, я так часто в розмові кажу.
І велика весь цей задум, про який ми говорили, то все це ваше втілили.
Многодітний батько.
Так, багатодітний.
Багатодітний.
Так, ми, до речі, глядачі знову ж таки не дадуть мені так щось перебрати. Ми кажемо, ми ввели такий персонаж, як люблячий батько. Тобто ми можемо сказати це про вас, що ви любите свою справу, що ви любите свій бренд, що ви любите свої товари.
Це про мене, так.
І от у нас там закладено партнерство, а партнерство ми закладаємо в сутність партнерства – це взаємостосунки. Ви казали про конкурентів, тобто вони стали вашими партнерами на шляху в творчості. Вони вас надихали, казали, підказували вам на помилки, які вони роблять. Тобто вони дали вам цю візію. Далі ви створили. Далі ви, як управлінець, прийняли стратегічне рішення. Тепер не лише торгівля, а ще й виробництво. А от як ви перейшли, це ж у нас от на виробничому рівні дуже багато питань виникають. Перше, це персонал. От де ви його шукали у вас?
Так, щоб такими сталими методами їх Не шукав. Таке сарафанне радіо допомогло мені знайти ключового спеціаліста.
Зв'язки в професійній сфері.
Так.
От ті 10 років не давались в знаки, так?
Так, не давалося.
Так. Добре. Люди. Є особа, візіонер, носій цінностей. Далі ви зібрали певний костяк і почали розвивати вже методи і матеріально-технічне забезпечення. Але ж воно все одно навколо дизайну. З чого починали? З якої моделі? От вона є тут представлена у вас? Чи це вже минуле забуття?
Це вже минуле забуття.
Минуле забуття, так? Тобто ми можемо сказати, що ви прогресували, ви розвивались, і у нас на останньому на надбудові в бізнес-рівні на початку, я так розумію, що ви вкладали власні кошти в розвиток, тобто ви ще й ризики на собі несли.
Всі 100% ризиків повністю.
Повністю. Ну тоді давайте ще поговоримо про асортимент. Ми вже, якщо взяли розкриватись, то давайте поговоримо про асортимент. Тобто чоловічі, жіночі, підлітки, хлопчики, дівчатка, жінки, чоловіки. А от що стосується у нас в Україні, так вже сталося географічно, що у нас відслідковуються сезони дуже чітко. Літо, ну, можемо сказати, що там дуже легке взуття, потім осінь і весна, там ми можемо сказати, що більш-менш однаковий асортимент, і взимку. От давайте на прикладах, може ви щось продемонструєте нам? Є якийсь зимовий, наприклад, взуття. От що характерно для нас? Це хутряне. У, краса.
Так, це хутряний утеплювач такий. Якщо казати про зимове взуття, то це таке.
Ну, друзі, я нічого не вигадую, бачите, я всюди в тренді.
Так.
<laughs> Так, я хочу сказати, що особистий погляд як дизайнера, я б і сам так, це жіноче.
Треба мірити. Жіноче.
Жіноче. От я ще раз кажу, що чомусь мені подобається навіть я чоловік, і мені подобається. Тобто це, от дивіться, наскільки трендова річ. І я завжди страждаю. От розкажіть, будь ласка, от як ви, тут є шнуровка, так? І це стосується конструкції вже. Про дизайн ми трохи поговорили. Давайте розкриємо деталі конструкції. У вас є якась людина, яка спеціально Розробляє це, чи як це відбувається?
Скажімо так, все бачення модельного ряду, це тільки я цим займаюсь у себе.
Тобто ви такий регламент встановлюєте, так?
Ну, не то, що регламент, то есть я вирішую, ну так, регламент, що будемо, з чого буде складатись колекція, якими моделями доповнювати, які може вже забувати з їх.
Ну, тобто, що виводити, що не виводити, так?
Так.
А от тенденції, де ви берете це натхнення? Ви їздите десь на виставки, ви бачите, що люди вживають в повсякденному вжитку, чи як це відбувається? От де це корінь?
Ну, скажімо так, я живу, мені подобається взуття, подобається займатися взуттям. І майже кожен день я щось про взуття дізнаюсь, щось бачу. Тобто у мене дуже велика насмотреність українською.
Тобто ви хочете сказати, що ви кожен день ви живете в цьому контексті, так?
Живу в цьому контексті.
Повністю занурились і...
Так.
А от те, про що ви говорите, це з точки зору дизайну. Тобто багато таких зразків, коли ви продивились, то у вас вже, ви хочете або не хочете, ваш внутрішній творець допомагає вам. Тобто вже так питання не стоїть. Для вас це просто сенс життя стало, так? Перетворилось
Так, можна і так сказати.
спосіб.
Сенс, спосіб життя, так.
Можна? Спосіб.
І, ну, мій фах, мій багаторічний опит, тобто я досвід, тобто я знаю, там, що було в тому році у мене в колекції, що є зараз, які, скажімо так, тренди зайшли, і виходячи з цього, що треба додати, що не треба додати, що актуальне, що менш актуальне і так далі.
Досить, так.
Тобто і всього многообразия,
Ну, багатовимірності, так.
багато вимірності моделей, тобто я, відчуваючи, бачучи, знаю, який образ можна підлаштувати під якусь конкретну колодку, задачу, функцію і так далі.
Конкретну задачу, функцію, так? Ага. А колодку це ви про конструктив, власне, так? Тобто ви вже, бачите, у нас аудиторія більш на дизайн орієнтована, а ви більш так агреговано підходите. Тобто і конструктив, і все, і матеріали. У вас просто ви живете з цим. А ми намагаємо, давайте ще спробуємо, от на прикладі маленької дрібнички. От є фурнітура, так?
Ну, це деталі, які ви використовуєте.
Так.
От як ви, і тут, бачите, у вас поєднано, ну от чому саме ця модель, я не знаю. А це в моєму баченні, от я абсолютно, я людина далека від взуття, від виробництва взуття саме, так? От я тут вбачаю таку сандалію, яку як в Древньому Римі отак от елегантно
Так.
взували. А ви це перетворили на просто витвір мистецтва для наших конкретних кліматичних умов. Ну, це можна так охарактеризувати? Чи як?
Ну, гадаю, що і так можна.
Ну, прекрасно. Тобто у вас і дизайнерська, і конструкторська, і матеріально-технічна, всі складові, які ми зазначаємо в бізнес-процесах, вони у вас просто живуть і квітнуть, і ви їх проявляєте. Ну, це просто чудово. А от давайте у нас, я бачу, у вас там на задньому фоні є ще до класики жіночої, є ще такі, ми пригадали з вами про Древній Рим і сандалі. Покажіть, будь ласка, сандалі жіночі. Давайте візьмемо оцю. Я бачу, що ви в асортименті загубились. Давайте таку більш до класики подібну. Хай воно і по кольорах, бачите, у нас класичний чорний, такий маленький каблучок, просто елегантний. А тут без каблучка і вже така, бачите, модель відкрита, і вона і ніби і сандалі, і ніби і туфля, і просто, ну, чарівно. І я дивився ваш інстаграм. Давайте поговоримо і про формування ділової репутації. Які підходи там дівчата, це наймані співробітники, чи ви внутрішніми резервами, як це відбувається взагалі? Тому що, як на мене, це просто очі розбігаються навіть у вас. <laughs>
Так, є таке. І всі засоби використовую, і наймані працівники, і наших людей, у кого є інтерес до.
А включаєте в роботу вже тих людей, які придбали? Вони якось вам дають зворотній зв'язок чи ні?
Ну, якось намагаємося з ними.
Ну, от майбутні покупці обов'язково, коли прийшли додому, поміряли, вже нафарбувались, вдяглися, обов'язково присилайте. Це дуже-дуже-дуже корисна річ. І ви все одно це робите і це демонструєте, тому що кожен день ми взуваємо взуття, ми кудись виходимо. І Наше завдання створити отакий осередок, коли шарм, це ж дійсно шарм. Подивіться, який асортимент, яка ну, просто такий дивовижний світ створено. Людина віддала стільки років свого життя для того, аби слугувати вам. Власне, в цьому і полягає любов до людей. Віддати себе на служіння і творити. Творчість – це ж, ну, божественний прояв. От у мене ще одне запитання, і ми першу нашу зустріч будемо. У вас там якийсь знак, такий жахливий череп. Це, і я не бачу там, це про що? Збройні сили України, це якась відзнака, чи як це з'явилося? Що це означає?
Ну, це благодарність бійця. Там була якась проблема з взуттям пов'язана. Чи в нього, чи у жінки його.
Тобто у вас і бійці закупили?
Не у нас, і до нас звернувся просто людина, стороння людина.
Просто звернувся особисто, да, ага. Так. І це допомогли вирішити його питання.
І ми допомогли. Допомогли вирішити, це в якості.
Тобто це було індивідуальне рішення. І ви, це просто прояв такої goodwill, доброї волі, просто одноразовий, тому що людина військова і такі часи у нас. Чи ви взагалі йдете на поступки і вам цікаво індивідуальний дизайн? Як це відбувається взагалі?
Ну, в таких випадках йдемо однозначно.
Однозначно.
Якщо є якась нужда у людей, якась так, щоб на бізнесовій основі, то це не наша бізнес-модель.
А тут і зараз вирішите, так? Не ваша бізнес-модель.
Індивідуальні підходи.
А ви враховуєте якусь думку, чи такої не збираєте такої статистики ще?
Думку про що?
Думку про майбутні тренди, хтось може зі споживачів якось доносить.
Ані всі думки, вся інформація, ну не то, що враховується, вона слухається, вона аналізується.
Враховуєте, так? Аналізується, так. А хто це робить? Це в магазині чи як це відбувається?
Ну, якісь контакти в магазині, якісь контакти в Діректі Інстаграму, яким-то каналам.
А от ви торгівлю здійснюєте безпосередньо в магазині, чи у вас є ще якісь ланцюжки, там, гуртові закупівлі, як це відбувається?
Ну, колись були гуртові, зараз такі буквально фрагментарні пару-тройка таких невеликих клієнтів.
Воно поділено чи ні? А географія, от це терени України, чи ви вже намагаєтесь якось реагувати і поки війна, ви не задумувались над цим?
Завжди про це задумувались, поки що це Україна, якісь індивідуальні замовлення відправляли і в інші держави.
А міста, великі міста, да, в Україні.
В Україні? Саме різні міста, містечка, селища.
Різні.
Там, де людям поділяють наші.
Там всі, тобто всі українці заслуговують на найкращий світовий рівень із якості, і з точки зору естетики, і ну, тут і все, і комфорт, і функціональність, всі ті Притаманні риси, які ми закладаємо з вами, друзі, функціональність, тут ергономіка, ортопедичність, тут естетика, тут добірний дизайн, тут і конструктив. Все це просто ми побачили наживо в такому чудовому підприємстві. Тож, друзі, я вам дякую і дякую вам, Миколо, за змістовну розмову.
Дякую вам, Роман, за увагу до нашого бренду.
До зустрічі!